Ну що, поговоримо за нашу неньку, її майбутнє. Е, у мене зараз в руках частина нашої неньки, це от рапан ще з Крима, колись я туди їздив, коли ще можна було їздити. Деякі в мене артефакти по, е, по всій Україні знаходяться. І от як, як е, взагалі вижити, як, як вижити всій при, е, країні майбутнього, при тому, що а, єдину реакцію, яка дуже ам, звикли самі українці робити при будь-яких нестерпних ситуаціях, як таргани, а коли нас, тип, нас зливають, нас зливають, да? І США, і Європа, і всі абсолютно лицемірно нам е, дають листочок підписати капітуляцію. І, звичайно, наші патріоти зараз замість того, щоб об'єднатися проти одного ворога, будуть зараз шукати, хто ж зрадив на самом деле. Я от питав сьогодні у Т Ц К, чому ви зрадили країну. Вони сказали, що ми не зраджували країну, зраджували повише. Ми навіть, ми ще навіть не починали. Да? Коли піднімаюсь повише, то там кажуть, так нет, це інші зрадили, ми навіть не починали. І от по этому величезному колу зради ми будемо наблюдати по этой мишиной клетці, як воно все буде зараз крутитися, хто буде винуватий. Всі, кожен буде шукати винуватого як і в політиці, так і в биту. Колосальні драки біля кожного бару, що ти робив на фронті, що ти робив зараз. Єдине, хто в цій прекрасному світі буде вести себе, як і завжди буде жити, як чудово, це проститутки, тому що, як казали ще, була така цитата проституток із Китаю, коли була у них гражданська війна, коли війна, проститутки пірствують. І наші Роксолани, вони, наприклад, абсолютно ніяких проблем в цій війні не відчувають, лише будуть відчувати якісь такі от віртуальні проблеми, що от е, якось не так часто виїхала за кордон, не такий, не такий гарний муж, не такий гарний військовий муж, тому що всі військові, наприклад, святі, коли вони на фронті, а коли вони повернуться, для них вони нікому нахуй не потрібні будуть. Це звичайна практика. І як, наприклад, зберегти військових, які їх зараз е, тримають до останнього. От, ну, просто е, от ситуація, наприклад, щоб ви розуміли. От у мене е, е, є брат е, військовий, е, який е, має вже дуже тяжке захворювання і три роки е, отвоював, і він юридично, який взяв відпустку в цьому році лише на одну-дві неділі, а, не може взяти офіційний листок з офіцерської клініки, щоб дали направлення на держклініку, щоб він пройшов М Р Т. Бо з частної М Р Т воно не рахується за Ну, ви поняли, как би, м, якщо у людини є реальна можливість е, пропетлять і отримати У Б Д, то е, цю, це рішення можна зробити лише за хабар Е, і за великі кошти через адвокатів. Тобто держава адвокатів, які за один листок будуть требувати по дві тисячі гривень на один запит, е, держава прокурорів-інвалідів, е, держава волонтерів на общаках. Е, І оця вся сволоч, е, яка нас окружає, ми на фоні е, того світу, який зараз е, між нами, ми святі, ми як ангели, які просто коперсаємося своїми ангельськими крилями і співаємо ангельські пісні. Але коли ми дивимося на світ, то ми маємо право диктувати, як правильно мислити і мораль, тому що ми виконали величезну роль, сенс в цій країні, в світі. Ми заплатили це кров'ю. Ми маємо, ми як е, ну, палестинці, тільки в квадраті, які, так сказати, за всі гріхи е, кожна людина тут е, відстраждала, і нам как бы должны, як е, іудеї, євреї должны землю, так і нам должны землю обетованну. Ми вже за цю обетованну землю майже, майже довоювали. І як е, от е, у Швейцарії, може, нам нарешті дадуть хоча б нейтральний статус і не будуть нас чіпати, маючи величезну армію е, при собі. Е, чи будуть знову питатися на, робити ту саму ошибку, як це було завжди, окупувати цю країну, щоб потім ми знищили якусь країну изнутри. Тому я, от, наприклад, дуже часто люблю говорити нашим російським ватникам, які дуже хочуть Київ за три дня, що ви розумієте, що якщо ви окупуєте даже чисто теоретично всю Україну, то ви охуєєте, вам буде страшно ходити по Москві, е, вообще шастать де завгодно, тому що вам, крім того, що Ахмат Сила, треба буде ще кричати «Слава Україні!». А коли ми доліземо до всіх державних установ і розпілів держави, то буде процес е, розпада Росії ще швидше, ніж вони очікують. І вони це розуміють, особливо ті, які зараз при владі, тому не сильно, дуже сильно постепенно. Вони не хочуть проковтнути Україну зразу. Як ви бачите, вони її хочуть е, от отрізати по кусочку і е, розпилювати, і знайти от эту нарешті границю, до якої частини Україну можна гризти. Як побачили, Крим вони проглотили з удовольствием. Донбас е, розділився. Та частина Донбасу, яка була проти, вона просто виїхала. Та, яка е, за, виїхала теж.
Теж в Україну. <laughs> Ну просто, ну там буквально а, і в Росії, ну це так, я для слова. В принципі, от такі фрагментованим захватом Україну ще переварити, бачите, можна, але економічно дуже важко, тому що залишаються лише бабусі-інваліди, всякі льготники, яких ще треба кормити, а в Росії так достатньо цих проблем. А Європа теж не сильно хоче цим займатися. А Польща грає свою гру. І от ми бачимо от таку от ситуацію, наче всі хочуть вже поділити цю країну, але без українців. Да? От що треба зробити, щоб от поділити цю землю і от щоб українців не було? Це ж мрія, мрія будь-якої держави, яка з нами все життя сотрудничала і знаходилась близько. Ви представляєте, яка земля тут знаходиться? Це ще, ну, стоянки дуже древніх людей, які тут жили ще в епоху, коли цивілізації навіть не було. Місце то чудове, і як назло, от свято місто не буває, і тут живемо ми. Тому якщо ми ще не в цій історії все ж таки сидимо на цих камнях, на цих мощах, а стіни, як кажуть, і камні, і земля, і дерева учать, де ми знаходимося, то ми маємо зараз а, зробити те, що робили завжди. Бути собою, продовжувати міжнаціональний срач, породжувати ненависть, займатися всім тим, що ми займалися все життя. Судя по всьому, це наша просто така функція. Ми не маємо ніколи е, займатися будівництвом якоїсь держави. Ми не маємо е, думати от для себе. Для себе ми ніколи не повинні думати. Ми думаємо про от деструктив. От, е, нація деструктиву, нація знищення, нація, от ми, може, в гарному ролі би взяли, як, знаєш, такий от один із е, конячок апокаліпсиса, да, от, або голод ми могли б організувати, в принципі, якщо б сильно хотіли, для, хоча б для якоїсь частини світу. Якщо б зробили, наприклад, сільськогосподарський терор і просто би не продавали би зерно, а російське зерно просто б не дали би вивозити і робили би міжнародний кризис. Ми могли це зробити, але ми це не зробили. А, то, що там потопили пару танкерів з бензином, ну то таке, це ніяк не повпливає на світовий ринок, навіть на пів відсотка. В общем, на самом деле, от хочеться і кумедності, хочеться і серйозності, але насамперед кожній людині, яка от переживала всі ці і взльоти, і падіння, і радості, і горе, розуміємо, що ніхто нас так не зрозуміє, як наші Близькі люди, які жили, нас всіх буде об'єднувати один президент зараз, це Зеленський. І хочеться все ж таки сказати мовою Черчилля, тот, хто в дві тисячі двадцять, дві тисячі дев'ятнадцятому році не підтримав а Порошенка, не проголосував, того немає розуму. Тот, хто у двадцять першому році, двадцять п'ятому році не підтримає Зеленського, тот не має серця або долбойоб. Тому, які ми були неприятні для вас, як, як би ви одне одного ненавиділи, як все-таки, коли ми дивимося на якусь людину, яка вже зараз на Теслі їде і здобула в цій війні, а ти як був кріпаком, так і круг, але ж все ж ми, але ж ми всі українці, да? І нам треба сосуществувати. Як би це неприятно не було, але в той клітці, в якій ми живемо, кращої нам, напевно, Бог не дасть створити. А жить під боком сахібов, будучи обычным мигрантом, ну, скажем так, это не по чести. Не по чести. Я, наприклад, дивлюся, наприклад, на своїх колег, які повтікали в різних країнах, і вони ніхто, і звати їх ніяк. Вони навіть не висказують ніяку свою думку, бо бояться втратити ті крохи власті, донати чи якусь таку от псевдо палестинське якесь состояние на пособіях, і вони от, їм подобається бути от під кимось, а я все-таки хочу бути от горделивим, да, от, гординя, хоч по християнству це достатньо не дуже хороше качество, але все ж таки, хто ж міг подумати, що якісь хлопці та дівчата з якихось хрущей постсовкової держави нароблять такий йобаний кіпіш, що весь світ зараз крутиться навколо цих хрущах по всьому світу, і за хрущі ми зараз всі воюємо. Тому, як маємо, казали, да, те, що маємо, те і маємо. Віримо в перемогу, як завжди. Віримо в Бога, який нам, звичайно, дасть ще більше проблем, щоб ми точно охуєли. Може, якщо євреям Бог дав перейти через Червоне море, то зможе, чи, чи дасть нам Бог вихід на Чорне море з цими договоренностями, ми ще побачимо. Ну, якось так. Думаємо, думаємо, думаємо.